Ми насправді всі хочемо одного й того ж, хоч і ставимо різні цілі. Хочемо відчувати задоволення і щастя. Але шлях до цього тільки один – помічати те, що вже є. Це відео про перехід з осіннього періоду в зимовий, але так, щоб життя відчувалось максимально гармонійним і достатнім. Приємного перегляду.
І хоч на вулиці всі останні дні дуже пасмурна та холодна погода, в мене вперше за всі останні роки мого життя не портиться через це настрій. Як ви пам'ятаєте, я навіть знімала відео, як полюбити осінь. Проте мій настрій не портиться не через те, що я заповнила свою осінь якимось всякими крутими подіями та досягненнями, а через те, що, як і у всі найкращі дні свого життя, я відчуваю, що маю все, про що я мріяла. Людині не властиво відчувати такі почуття, тому що як тільки ми досягаємо чогось одного, ми завжди прагнемо чогось іншого. Але насправді нікому не буде бракувати, коли ти трошечки зупиняєшся і просто усвідомлюєш, що декілька років назад ти реально мріяла бути тут. Тому що просто на мить уявіть, якби ви з минулого телепортувались у життя зараз. Я думаю, точно є щось таке, чому ви могли би дуже сильно порадіти. Я купила на Temu ось такі органайзери. І як ви бачите, у мене деякі стоять, деякі ось так. І я би хотіла тут все розкласти, трошечки організувати простір. Новорічні носочки. Хтось же хоче нового року. Та-дам! На здивування, ці органайзери просто ідеально, саме 6 штук. І по довжині, причому також, влізли в мою шухляду.
Ми звикли дивитись на життя зі словами «дайте більше», і скільки б не отримували, нам все одно недостатньо. Але можна прикласти мінімальні сили, щоб це змінити. Свідомо переключатись на те, чого колись не було, а зараз є. Помічати це і дякувати. Це насправді єдиний шлях до щастя та ізобілля. Поки цього немає, читання книг про сенс життя і проходження курсів не допоможе. Є такий шанс, що хтось це зрозуміє у старості, коли ніби й робив все життя все, щоб більше заробляти і краще жити, а щастя і ізобілля так і не отримав. Але ви можете зрозуміти це раніше і вчасно.
Нарешті за останні кучу днів появилось сонце. Я цьому дуже рада. Але ми з моєю подругою трошки задумалися, що рік назад ми супер сильно прагнули переїхати з маленького міста, в якому в нас по факту було все. Нам було в цьому скучно. І ти просто жив із дня в день в суперстабільній і нецікавій атмосфері. А зараз в Чернівцях вже то в мене багато чого немає.
І відповідно ми натикаємося на питання, чому я не насолоджувалась достатньо там, де в мене було все. Є теорія, що це біологічно обґрунтовано. Тобто, якби ми знаходились там, де нам комфортно, то ми не розвивались і якось би там померли. Але супер з іншої сторони, а раптом це нав'язано суспільством, оцим великим тиском на тебе, що ти щось не встигнеш, якщо ти в 25 років не будеш мати машину, будинок, бізнес, супер багато грошей і так далі.
Насправді навіть не думаю, що ви ніколи не чули про щоденники вдячності, 5 речей вдячності перед сном або ще що. Це робити не обов'язково. Ви самі знаєте шлях до свого серця. Я можу лише сказати: вдячність – це те, що вас врятує. А ви скажіть собі самі, яким чином? Весь рік ми працювали над цілями, і період осінь-зима – це хороший час, щоб переосмислити, що я робила цього року, куди це привело і що з цим робити далі. Це ідеальний час, щоб наодинці подумати над своєю енергією. Мені її достатньо, або мало, або багато. Я наступного року хочу більше, або менше, або, або.
Я замовила свої улюблені сушки в Чернівцях. Після переїзду сюди ще ні разу їх не замовляла.
Люди не звикли до того, що наші організми потребують також відновлення, як дерева і тваринки. Але я восени намагаюсь зупинятись у рухові вперед і адаптуюсь та розбираюсь з тим, куди вже прийшла. Не ставлю собі великі цілі, намагаюсь зберігати ту рутину, яку будувала. І в тому, що ми вже напрацювали, також можна розібратись. Мені все-таки воно треба, чи насправді ні? Чи я хочу проявлятись якось по-іншому, тоді як? Собі можна допомогти і приховати в соцмережах людей, які нібито мотивують, але насправді їх контент тисне через порівняння.
А тут бутербродики.
Бо мозок не завжди тримає в фокусі те, що мені, наприклад, 17, і я тільки на початку, а людям у інстаграмі 30, і тому вони в чомусь кращі. У всі інші періоди я можу слідкувати за ними, щоб вчитися та ставити собі якусь планку, але саме зараз можна очистити розум і більше варитися в тому, як я хочу проявлятися зараз.
Хочу показати, як я прикрасила цю поличку до Нового року. Ми з моїм хлопцем в Юску купили ось такого миленького гноміка. Мама подарувала мені такий красивий різдвяний підсвічник. Ну і найголовніший елемент.
Також ми звикли дивитись на колись і один день зараз, так ніби вони не пов'язані. Ніби да, я буду багато подорожувати колись, а сьогодні буду думати про те, що і завжди. Про прибирання, про навчання, роботу. Але що подорожувати можна і в тур за 150 євро поїхати і зібрати більше грошей на тижневу поїздку. Але і то, і то потребує вашої уваги, як і будь-яка інша мрія колись.
Я дуже сподіваюся, що плюс-мінус нормально все видно, тому що в мене тут немає ні штативу, ні камери.
Хочу поділитись ідеями, що можна подарувати, як це можна красиво упакувати. Тут має бути подарунок для мого хлопця. Я замовила йому машинку з Формули 1. Тут у мене так гарно запаковані подарункові сертифікати на масаж. Що ж я купила для мами? Вона мене просила все, що пов'язано з ванною: кавовий скраб, сіль для ванни, мочалочку і різні бомбочки. Мені здається, що сертифікат на масаж якраз сюди ідеально підходить. До речі, я використовую такий лайфхак. Я завжди дарую більше, ніж людина очікує. Навіть коли не знаю, що подарувати людині і запитую, що вона би хотіла, все одно до цього додаю щось від себе, бо це завжди набагато приємніше. Я купила щодня дві ось такі упаковочки. Я дуже далека від того, щоб назвати себе майстром по упакуванню коробок.
Зимою найкращий час, щоб будувати наміри. Наш мозок завжди відштовхується від того, що ми самі визначаємо важливим. Якщо ви трохи почитаєте про роботу нервової системи, зрозумієте, що просто біологічно, щоб не зійти з розуму, до свідомості доходить менше ніж 1% речей. А от який саме 1% ми можемо визначати самостійно. Це дуже велика привілегія. Теж не буду говорити про 100 цілей або якісь інші щоденники програмувань. Вирішіть для себе самі, як зв'язати колись і сьогодні. Якщо ви цього не зробите, то колись, яке настане справді, вас може сильно розчарувати.
Поки в мене нема світла, приходиться придумувати, чим зайнятись. І я дуже хочу зробити цього року карту бажань. Я знаю деякі секретики, як її правильно робити. І зараз хочу написати свої різні бажання, пошукати картиночки.
Хочу завершити відео фразою «Я впливаю своїми виборами на своє життя». Сподіваюсь, накидала вам їжі для розуму. Поділіться в коментарях своїми думками. З теплом, Алекса.